Внизу. Включай звук. Момент. Пробиває Шуст. Влучає в стінку. Підбирання. Колєснік. Знову на Шуст. Ліворуч. Шуст. <clears throat> Набирає швидкість. Шуст. Довга передача вперед. Сохань. Валерій випереджає Волошина. І вже контратака Мірона. <clears throat> Савенко грає праворуч. Бороданько на фланзі. Простріл. Небезпечно, можна забивати. Яким чином м'яч не залітає в ворота? Там, здається, Артем. Подача. Жук пробиває Шрамко. І м'яч таки залітає в ворота. 1-0. Андрій Шрамко. Зараз Валерій Сохань був безсилий. Подача. Чопенко. Подача туди вперед. Тут Дворник. Бабак його пресингує. Підбирання Бабак. Удар на точу вище воріт. Волошин. Жук. Вперед на партнера. Шрамко. Шрамко пробиває. Заблокований удар. Волошин! Ох, як зараз м'яч просвистів над поперечиною. Ну і подивимось, як виконає Дмитро. Пам'ятаємо, чим попередній стандарт завершився. Удар 2-0. Удар 2-0. І цей стандарт завершиться також голом. Зараз Іван Жук. Ну і подивимось, як виконає Дмитро.
Бороданько, той ліворуч, Шуст. Шуст класно закидає на Василенка. Василенко виконує подачу в карний майданчик і заробляють кутовий гравці Miron United. Ну, пам'ятаємо, чим поперед. Порушення права фіксує арбітр. Довге закидання вперед. Боротьба, підбирання за Бабаком. Бабак ліворуч, Черних, момент у Юзовки. Як там не забиває зараз Доник і Сим Надточий буде виконувати. Подача, Бабак, 2-1. 2-1, Бабак випереджає зараз голкіпера. Максим Надточий віддає гольову передачу і Бабак забиває. Максим Надточий буде виконувати. Перехоплення Мірона, Жук. Праворуч на партнера, Бороданько навіс. Момент! Не забиває Miron United. Ох, який шанс. Зараз 17-й номер. Ще одне падіння, арбітр ставить пенальті, а там асистент щось піднімає. Довчіп.
Джинджер, добивать идет!
Отже, Шуст. Удар і м'яч сітці. Без шансів для голкіпера. 3-1.
Джинджер, добивать идет!
Отже, Шуст. Штрафний удар. Подача на Точій на дальню повз ворота. Закриваємо через все. Йде вперед. Чупенко. Пас на партнера. Шуст вибиває, м'яч не вилітає. В підсумку момент і забиває зараз Юзовка. Рахунок стає 3-2. Рахунок стає 3-2. Забиває Дмитро Стародуб. Відіграє один гол. Йде вперед. Чупенко. Пас на партнера. Шуст.
І Юзовка. Контратака, пас на Бабака. Бабак ходить в карний майданчик. Момент, Бабак! Сергій Сафронов рятує свою команду. Зараз момент. Сафронов в місті. Доник. Пас праворуч. Василенко перехоплює. Василенко втрачає, Стародуб пробиває, але потрібно Василенко розуміє. Головицький, капітан Miron United, буде виконувати подачу туди в карний майданчик, навішує. М'яч перелітає всіх від воріт. Доник загружає, Сафронов забирає в руки. Богдан Шайда. Він зіграв в підкаті. Юзовка з м'ячем. Одна з останніх атак в цьому поєдинку. Пустовіт пробиває, відбивається. Захист Мірона. Подача. Небезпечно, Бабак. Момент, і м'яч в сітці забиває Богдан Курій. Рахунок стає 3-3. Рахунок стає 3-3 і Miron United в кінцівці. Богдан Шайда. Він зіграв в підкаті. Юзовка з м'ячем. Одна з останніх атак в цьому поєдинку. Пустовіт пробиває, відбивається. Захист Мірона. Подача.